Доброго дня, малята! Подивіться, до нас сьогодні завітали ось такі пташки. Давайте подивимося. До нас завітав голуб, синичка, ворона і горобчик. Пташки мають тулуб, голівку, крила, хвостик у них є, лапки. А на голівки у пташок є очі і дзьобик. А давайте з вами подумаємо, для чого пташкам дзьобик? Правильно, малята, за допомогою дзьобика пташки дзьобають зерно, крихти, різних комашок та іншу їжу, яку для себе знаходять. Малята, зараз на вулиці осінь, і пташкам все складніше знайти для себе їжу. І я пропоную разом їх підтримати. Давайте нашим пташкам зліпимо зернятка. Перед тим, як почати працювати, розімнемо наші пальчики.
Пальчику, пальчику, де ти бував? З цим братом в ліс ходив, з цим братом борщ варив, з цим я кашки скуштував, а з найменшим заспівав. Пальчику, пальчику, де ти бував? З цим братом в ліс ходив, з цим братом борщ варив, з цим я кашки скуштував, а з найменшим заспівав.
Тож, малята, сьогодні я пропоную вам пригостити наших пташок зернятками. Для цього нам знадобиться пластилін та дощечка. Беремо шматок пластиліну жовтого кольору і відщіпуємо від нього маленький шматочок, а потім скочуємо пальчиками, а також можна долонькою на дощечці. І складаємо наші зернятка в тарілочку. Ось такі зернятки вийшли у мене. А ви погодуйте своїх пташок і надішліть фото.